Розгромна перемога Вереса над запорізьким «Металургом» у Рівному, збереження прописки в У П Л, обійми, трибуни скандують ім'я наставника команди і проводжають оваціями.
І я думаю, що на Юрія Миколайовича Вірта в тому числі.
Вболівальники відчувають, час Юрія Миколайовича Вірта у Вересі добіг свого кінця. Наставник після матчу оголошує про свій відхід з команди.
Сьогодні я залишаю цю команду, але я не прощаюся з ними, я просто говорю до побачення.
Пропрацював Вірт із своїм тренерським штабом у Вересі рівно чотири роки. На пост головного у рівненській команді його призначили чотирнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Клуб на той момент готувався до старту у другій лізі. Після славнозвісної рокіровки з П Ф К Львовом для рівнян це мав бути другий сезон в найнижчому дивізіоні українського футболу. Новий президент команди Іван Надіїн ставить амбітне та, здавалося, малоймовірне завдання. За два роки команда має бути в еліті українського футболу. Без бази, стадіону, тренувальних полів та навіть власного автобуса, засукавши рукави, Юрій Вірт взявся за роботу. По завершенню того сезону Верес посів третє місце і грав перехідні матчі за потрапляння в першу лігу. Еф ка Черкащина не змогла нічого зробити із рівнянами. три один за сумою двох матчів і така бажана перепустка у лігу рангом вище. Сезон дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один був одним із найуспішніших у новітній історії Вереса. Рівняни тріумфальною ходою пронеслися через першу лігу. Їхня серія без поразок тривала протягом чотирнадцяти матчів. У підсумку рівняни за тридцять поєдинків лише чотири рази програли, п'ять зіграли в нічию і у двадцять одному поєдинку святкували перемогу. Золоті медалі першої ліги лягли на груди футболістам, а клуб за два роки подолав шлях від другої ліги до У П Л. Юрія Вірта носили на руках. Перший сезон після повернення в У П Л через повномасштабне вторгнення завершений не був. Верес зупинився на дев'ятому місці, маючи в активі за вісімнадцять матчів шість перемог, п'ять нічийних ігор та сім поразок. Перше коло воєнного чемпіонату сезону дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій теж не викликало занепокоєння. На зимову паузу Верес йшов десятим, а Вірт беззаперечним авторитетом та, здавалося б, незамінним тренером. Але навесні усе пішло шкереберть. У підсумку Верес врятував місце в еліті, застрибнувши в останній вагон. Втім, далі шляхи команди й тренера розходяться.
Ми не досягли тих завдань, які ми ставили, і, ну, на жаль, Головний тренер, він в першу чергу несе відповідальність за результат.
Що ж пішло не так? Чому тренер, який завжди давав потрібний результат, не зумів цього зробити навесні дві тисячі двадцять третього? Давайте розбиратися. Верес при Вірті ніколи не відзначався атакувальним стилем. Головна характеристика команди – надійний захист та бійцівські якості. Після взятого клубом курсу на омолодження, втрати основних гравців через їхні фінансові вимоги та неможливість конкурувати із іншими клубами на трансферному ринку, головний тренер змушений був латати дірки не так, як він хоче, а так, як цього дозволяє становище. Навесні Верес жив в умовах постійного дефіциту футболістів.
Підсилення нам е, потрібно було, зараз нас не хватало, е, можемо сказати, обойми. І коли б втратили на початку чотири футболіста постійно у нас травмованих було, плюс у нас футболісти були, які пропускали, нас не хватало е, глибини складу, і то нас там позначалося.
Та навіть у такому становищі тренерський штаб та футболісти намагалися давати результат. При непоганій грі рівнян підводила психологія. Незрозумілі помилки на старті матчів, безглузді пропущені голи, втрата концентрації на останніх хвилинах та нереалізовані одинадцятиметрові, які, як виявилося, були на вагу золота. Апофеозом невезіння рівнян були дві поспіль незабиті пенальті у ворота полтавської Ворскли при рахунку два два. Втім, як любив говорити сам Юрій Вірт, везіння теж потрібно заслужити.
Мені за свою роботу не стидно. Я цю сам, ну, звичайно, за своїми помічниками, плюс за фінанси, які виділяли нам кошти, ми зробили хорошу роботу.
На чолі Вереса Юрій Вірт був протягом ста сорока одного матчу. При ньому команда здобула шістдесят чотири перемоги, тридцять п'ять раз зіграла в нічию та у сорока двох зустрічах поступилася. Епоха Вірта у Вересі – це уже історія. Вадим Мороз, телеканал ITV.